Слава Богу! Слава Богу, слава Богу! Все в житті найкраще маю, але дивлячись на життя, на все, що ми переживаємо, і здається, хіба то краще, хіба то краще. Але коли ми своє життя посвятили для Господа, то Він знає, що краще. І коли допускає щось в наше життя, Він працює над нами, працює над нашими душами, серцями. Як співали, жити нам для Нього треба, а Він тоді прийде і візьме до себе. Казав Ісус Христос, що хто мені служить, нехай йде вслід за мною. І де я, там і слуга мій буде. Він обіцяє своїм слугам це вічне небо, от, прекрасне небо приготував для всіх вірних йому, для всіх слухняних, для всіх, хто не просто повірив в нього. Правда, зараз наша країна особливо вірить в Бога. От. Але чи всі вірять на спасіння своїх душ? Чи всі вже прийняли Його як особистого Спасителя? На жаль. Але хай Бог допоможе всім нам, присутнім на цьому місці, які і за своє спасіння переживають, за своїх рідних і близьких, молитися, нуждатися, поправляти, що не так в житті, і жити для Нього, служити Йому. Це важливо для нас, брати і сестри, щоб унаслідувати вічність з Ним, нашим дорогим Спасителем. Хай Господь зміцнить тому нас кожного в цьому зібранні, щоб ми, укріпившись, як і в ранковому зібранні, віримо, приймаючи причастя святе, тіло Його, кров святу, це сила наша. Це сила наша от, для нашого духовного підкріплення. І якщо ми це з вірою приймаємо, то ми будемо бачити перемоги ці, от, про які ми от співали, що і гріх в житті перемагати будемо, і спокуси, труднощі, от, будемо бачити успіх, про який ми чули в ранковому зібранні проповідь, і будемо прославляти Його святе ім'я. Він буде використовувати нас, Він буде діяти через нас, і ми, бачачи Його поміч, Його руку святу, будемо теж радіти і прославляти Його святе ім'я. Хай Бог укріпить нас в цьому і надалі провадить. І читаю Слово Боже, ділюся разом з вами цим словом, як для себе, для всіх нас. Відомі місця, деякі з псалми ми нагадаємо для себе. От, і хай Бог нас укріпить. Галатам п'ятий розділ, перший віршик говорить такі слова. Христос для волі нас визволив, тож стійте і не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Христос для волі нас визволив. Слава Господу, брати і сестри! Коли ми були в рабстві, то ми знаємо, наскільки ми прикладали зусилля, правда ж? І не раз кажу, що не всі з дитинства віруючі, хоча і з дитинства теж мають якісь, ну, розуміють, що в гріховному тілі, і вліче їх то чи інше, і потрібно з Господом з'єднатися, Богу посвятити своє життя, потрібно покаятися, тому що всі ми маємо свої недоліки, свої согрішення і боремося з тим чи іншим гріхом, який нас свого часу сильно порабощав. Порабощав. І тепер, коли ми вкусили цей смак свободи в Ісусі Христі, то Слово Боже, апостол Павло закликає нас, що нагадує, що Христос для волі нас визволив, і каже, то стійте і знову не піддавайтеся в це ярмо рабства.
Хай Господь благословить. Хто, як я нагадав, вкусив о, смак цієї свободи, той з відвагою співає сьогодні ми псалми ці вільними і щасливі через Христа тепер. Рай двері нам відкрив Він, хоч сам помер. За нас велика ціна покладена, за нашу свободу велика ціна покладена, брати і сестри. І знову нагадуємо те, що Господь до нас сьогодні звертається, що ми перебували в цій свободі. Каже тринадцятий віршик, ви ж, брати і сестри, покликані для свободи, аби тільки свобода ваша не стала приводом для догоджання плоті, але любов'ю служіть один одному, брати і сестри. Слава Господу! Ось ці прекрасні наставлення Господь хоче, щоб ми носили в серцях, в наших душах. Свобода заключається не в тому, що, що я хочу, те й роблю, правда ж? Хочу так, хочу сяк, от як не раз і хвалиться, можливо, хтось із нас в цьому світі, хочу п'ю, хочу не п'ю, хочу куру, хочу не куру, і інше, і інше, можна перечисляти багато. Свобода заключається в тому, я не хочу, і я того не роблю, тому що я в Ісусі Христі, я вільний. Свого часу я теж я не, не був залежний від алкоголю чи наркоманії, але от працював на шахті, і ті сквернослови, і ті гнилі слова вискакували. І вже коли покаявся, от пригадую, десь на першому тижні, другому, от я е, працював і вдарив по руці, і воно вилетіло, вилетіло. Я нікого не було, кинув того молотка і почав плакати, казати: Господи, я не хочу. Прийшов до братів, а браття мене наставляють, каже, що е, чим серце наповнене, те говорять уста. Треба, щоб Христос тебе очистив. І я кажу, моліться, за мене помолилися, я відчув цю свободу. І далі по сьогоднішній день, слава Господу, ні одного такого скверного слова. Слава Богу. Подібні ситуації, я вірю, що були в багатьох із вас, брати і сестри. І нас сьогодні Господь застерігає, щоб не ми не верталися від того, від чого нас Господь, можна сказати, вирвав. Вирвав з цієї широкої дороги, вирвав від того рабства, дарував прекрасну нам свободу, от, яку ми маємо в ньому, і хоче, щоб ми в ній перебували. Хоч так і говоримо ми, брати і сестри, один одному, але знаєте, Ісус Христос одного разу, Євангелії від Івана, прийшли до нього, можна сказати, я зачитаю навіть те місце, ті люди, які увірували. І ось що Він їм говорить. Це відоме для вас місце, Євангелії від Івана, восьмий розділ, з тридцятого віршика. Коли він це говорив, то багато увірували в нього. Прекрасно, правда ж? Увірували в Ісуса Христа. Тоді Ісус сказав іудеям, котрі увірували в нього: якщо ви будете перебувати в Слові моєму, то ви істинно учні мої, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Вони відповіли йому: ми Авраамові нащадки, і ніколи не були невільниками нікому. Як же, кажеш ти, станете вільними?
Ісус відповів їм: істинно, істинно кажу вам, кожен, що кожен, хто чинить гріх, то є рабом гріха. Але раб не перебуває в домі вічно, а син перебуває вічно. Отже, коли син визволить вас, то істинно ви будете вільні. Слава Господу, брати і сестри. Для увірувавших теж Ісус Христос говорить, наставлення дає. От, що як увірували, то треба перебувати в істині, треба перебувати в Слові Божому. І воно буде нас очищати, воно буде міняти нас, преображати в образ Христа. Воно більше і більше буде давати нам свободу. Адже ми всі на нашій дорозі, як апостол Яков писав, каже, що всі ми чимало согрішаємо, так написано, от, і словом, можливо, і ділом, поступками. То й Адам і Єва не раз проявляються в нашому житті, але для того, щоб нам мати перемогу, бути, перебувати в цій свободі, то треба, каже, перебувати в Слові йому, Його. І будемо більше і більше укріплятися. Ми не раз брати проповідують, що яку силу має Слово Боже, яку силу має Божа благодать. І ми це переживаємо, правда ж? Бачимо успіхи. І тому треба нам перебувати в цьому. Каже, коли Син визволить вас, то істинно ви будете вільні. Хтось може потішати себе, я з дитинства віруючий, або ж я вже вільний, прийшов в церкву, от, член церкви, але, на жаль, ми бачимо, дехто от, вертається до того чогось гріховного і думає, що це ну, як нормально. Але Господь в одному місці каже, ти це робив, а я мовчав. Ти думав, що я такий, як ти. Але, каже, прийде час, я так своїми словами, що я викрою це все. От, викрою це все. Тому хай Господь допоможе нам перебувати в той свободі, яку нам дарував наш Спаситель Ісус Христос. Післанні до Тита, До Тита, апостол Павло пише таке місце, другий розділ, чотирнадцятий віршик, який віддав себе, це Ісус Христос, за нас, щоб визволити нас від всякого беззаконня та очистити собі людей, вибраних, ревних до добрих діл. Слава Господу! Отже, якщо ми розуміємо, яка надзвичайно велика ціна заплачена за нашу свободу, ми повинні перебувати цим, дорожити і цінити, щоби знову. Ми бачимо не раз, можливо, хто тут і переживав це, коли знов ворог порабощав, знов це рабство упадали, хтось відступав, хтось і, і знов це велике рабство, це велике рабство, і люди не знають, як вийти, і соромно е, ну, вийти покаятися, от, і боротьбу ведуть, і хочуть якось перемогти, і, на жаль, це тяжке ярмо рабство, тяжке ярмо рабство, і нам треба от, перебувати в цій свободі, треба стремитися от, і перебувати в свободі. Ми співали псалом одного разу: «Життя було марнотне, як Спаса я не знав. Тепер уже я що? Вільний, бо Спаса я пізнав». Коли ми пізнали, не просто увірували, пізнали Його, ми прибули, ну, отримали цю свободу від нашого Спасителя, від нашого Ісуса Христа. І хоч ми, отак, я ділюся з вами це слово, але апостол Павло от в сьомому, в шостому розділі до Римлян пише такі слова. «Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе в раби на послух, того ви і раби, кому коритеся, або раби гріха на смерть, або послуху на праведність?
Дяка ж Богові, що ви, я скажу ми, брати і сестри, що ви трималися цього, бувши рабами гріха, від серця стали слухняні тому образу вчення, якому ви віддали себе. Слава Господу, брати і сестри! А звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Я говорю по-людському, через неміч плоті вашої, пише до, Кори... до римлян апостол Павло. Бо так, як ви віддавали члени ваші на служіння нечистоті і беззаконню для діл беззаконних, і ми пригадуємо, з якою ревністю, правда, бувало, ми віддавали себе, не рахуючись ні здоров'ям, ні з часом, ні з грошима, ні іншим не рахуючись, ми жили, думали, що це так нормально, це так правильно. От, і віддавалися в раби гріху, оцьому беззаконню, так як ви віддавали члени ваші для служіння нечистоти і беззаконню, для діл беззаконних, так тепер, тепер, апостол Павло говорить і наголошує, можна сказати для нас, віддавайте члени ваші в раби праведності для діл святих. Коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності, який же плід ви мали тоді? Такі діла, яких ви тепер соромитеся, бо кінець їхній смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, плід ваш святість, а кінець життя вічне, бо плата за гріх смерть, а дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Слава Ісусу Христу! Це нас радує, це нас тішить, це нас кріпить, брати і сестри, і співаємо псалом «Я свободен, я свободен, я свободен от неправды и греха. Иисус нашел меня, разорвал все узы зла, полон я теперь небесной радости». Слава Ісусу Христу! Хай Господь допоможе нам цінити, цим дорожити, дорогі друзі, брати і сестри. І ще одне місце зачитаю і нагадаю ще так усно. Апостол Павло післанні до Коринтян пише теж. От про це, що я говорив, про це рабство, да, не піддавайте знову в ярмо рабства. Про це ярмо, от Ісус Христос сказав, прийдіть до мене, так, пригадуйте, я так своїми словами, і візьміть ярмо моє на себе, візьміть ярмо моє на себе. От це ярмо, наскільки воно нас тяготило, те ярмо. Ви знаєте, мені не треба тлумачити, що це таке ярмо їм вдівали волам, коням, оце ярмо. І е, є ярмо рабства, а є ярмо свободи. Ярмо Ісуса Христа, воно ярмо є свободи, свободи. Він дає цю свободу. Не раз ми це ярмо, якби хочемо, ну, в свою сторону, правда ж, ну, нам здається так краще, там здається так краще. Може і не настільки про гріховні речі йде, е, от, але, ну, здається, що нам так краще жити, так поступити, так сказати. От. Але добре, що якщо ми під ярмом Господнім, і Він завжди, завжди, брати і сестри, поправляє, направляє, тому що Він сильніший, правда ж? І Він хоче, щоб ми перебували в цій свободі, Не були під ярмом рабства, а під ярмом свободи. І апостол Павло в післанні, другому післанні до Коринтян, шостий розділ, чотирнадцятий віршик і нижче застерігає нас. Не впрягайтесь у чуже ярмо з невірними. Що спільного між праведністю та беззаконням, або що спільного між світлом і темрявою, яка згода між Христом і Веліаром, або яка співучасть вірного з невірним, або яка сумісність храму Божого з ідолами, бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, вселюся в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і не торкайтесь до нечистого, і я прийму вас, і буду вам отцем, а ви будете синами і дочками моїми, говорить Господь Всемогутній. Слава Господу, брати і сестри! Отже, не впрягаймося знову в це ярмо рабства із невірними, з цим світом. І я так думаю, Господи, коли буде Твоє ярмо на мені, то вже не буде тому місці ярма. Тому, тому що ворог пильнує теж за нами, охотиться і хоче знову нав'язати своє ярмо. І ми це бачимо не раз, і ведемо з цим боротьбу. Але коли ярмо Господнє, ярмо свободи на нас, то він бачить, що нема місця і відступає. Слава Господу! Хай Господь нас укріпить цьому, брати і сестри, і допоможе перебувати в цій свободі, яку нам дарував наш Спаситель, наш Ісус Христос. Ми помолимося один за одного про це, і хай Господь дасть сили. Перед нами життя, перед нами дорога. Сьогодні ми при причасті участвували і відчуваємо ту свободу, коли сповідалися, каялися, правда, чимало помилок буває, согрішень. І знову ми сьогодні Господь дарував нам свободу, відкриваючи знову і знову от, джерела свої чистоти і святості, і дарує нам ярмо це свободи, щоб ми в ньому перебували. Пильнуймо надалі, брати і сестри, нам потрібна поміч від Господа. Молімося один за одного і зараз будемо молитися. Хай Господь дасть нам сили перебувати в цій свободі, перебувати, яку Він нам дарував, перебувати під цим ярмом, і ми далі будемо бачити руку Божу в житті, прославляти Його святе ім'я. Станемо на наші ноги, помолимося, хай нас Бог благословить. Амінь. Хвала тобі, Христос, дорогий, алілуя, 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 алілуя.